Було. Маршрутка зараз буде виїжджати сюди.
Ну, то я знаю, ви ж теж стали, бачите, як поперек стали.
Ну правильно, бо ви порушили, ми до вас під'їхали.
<clears throat> Я тут нічого не порушив, це раз.
Добре.
Походіть вже, ви знімаєте на телефон, зазніміть. Бачите, де закінчується тротуар, бачите?
Я хочу зазнімати. Я бачу, що отут, я на тротуарі тут не стою.
Ви не на тротуарі, ви стоїте на перехресті.
Перехрестя отам перехрестя, а тут, отут іде стовпчики тут.
Де тут стовпчик? Хоч одного бачите?
Ідіть, візьміть дорожню розмітку у дорожників і побачите, де дорога йде.
Я не бачу тут зараз стовпчиків, я бачу тут перехрестя.
Де має йти дорога і де йде розмітка. Бачите де?
Я бачу тут перехрестя. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія,
Ви бачите де? Ви подивіться, бачите де?
Пане водій, тут ще до пішохідного 10 метрів немає.
реєстраційні документи на транспортний засіб.
До пішохідного з тієї сторони діє, а не з цієї сторони діє. Вон, дивіться, бачите, де йде?
Заспокойтеся, перестаньте ображати.
Бачите де?
Ми не зрозуміло?
Ви.
Перестаньте ображати, бо будете затримані.
Ти бачиш, де йде?
Вам все зрозуміло?
Ви теж будете затримані. Ви також будете затримані.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ви свої придивіть спочатку. Зараз я перезвоню до свого адвоката, до Діми Полтави, хай він з вами розбирається.
Маєте право на безоплатну правову допомогу.
Ознайом.
Да.
Пред'являю.
Курчак Олександр Григорович.
Іменно так.
Інспектор, це якої ви служби? Старший лейтенант поліції. Це ще Гощанський чи який це ви?
Гоща. Відділення поліції номер 5.
Гоща? Відділення поліції номер 5, Курчак, так, Олександр?
Автобус вас не має об'їжджати.
А ви хто?
Я ж представився.
Вибачте, представте ще раз.
Та що мене вибачається? Я представився раз, достатньо.
Я вас не почув.
Що ще треба? Ваші проблеми.
Ви там десь представились, не мені.
Весь десь там. У мене камера пише, я знаю, що я представився.
Ну, то як вас звати?
Коли включив. Я вам сказав фамілію, посаду.
Ну то скажи ще раз.
Не обязан. Питання які ще є?
Не обязаний, то я вам теж не обязаний. Вон машини стоять. Бачите, як машини стоять? Чого ж ви туди не йдете?
Ідіть батюшку штрафувати хочете?
Яку батюшку штрафувати? Вон машини не батюшки стоять.
Пред'явіть, будь ласка,
Що ви хочете?
Вон.
Під церкву люди приїхали.
посвідчення водія,
Ви що, не бачите, що
Люди
реєстраційні документи на
від
в церкву приїхали.
транспортний засіб.
перехрестя? Не бачите, де мають машини стояти?
Посвідчення водія пред'явіть ваше.
Ви бачите, де машини мають стояти? Чого вони стоять на перехресті?
Ви будете виконувати нашу законну вказівку?
Якщо вона буде законна, буду.
Відмовляєтесь?
Якщо буде законна вимога, то буду.
У разі відмови ви будете зараз затримані, застосований спецзасіб кайданки.
Ну.
Я вам надаю достатньо часу для виконання законної вказівки.
Да-да-да. Я вам також кажу, законні вимоги мають бути законними.
Законні. Мають бути законні. Ви порушили пункт
Ну.
Руки за спину будете ложити?
15.9 правил дорожнього руху.
Ні, не буду, звісно.
Ложіть руки за спину.
Не потрібно.
Ще тобі може ще положити.
Ну тоді покажете посвідчення водія.
А ти своє показував мені?
Водія посвідчення?
Ні, ти своє посвідчення показував, хто ти такий? Прийшов тут пуп землі чи що?
Ні. Не по землі.
Понаїхало.
Висловлюйтесь нецензурною лайкою в громадському місці.
Ну. Нецензурна лайка. Це ви висловлюєтесь нецензурною лайкою.
Також є правопорушення, передбачено статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення.
Ну. Да-да-да. Я знаю Кодекс України про адміністративні правопорушення. Це раз.
Порушили пункт 15.9і, 15.9г.
Да-да-да. І 17, і 18.
Також 15.9г ПДР України.
Ще раз мені розкажи. Ти нічого не порушував? Ти прийшов з порушеннями до мене.
Добре.
Добре.
Посвідчення водія придивіть згідно пункту 2.4а ПДР України на вимогу працівника поліції.
А посвідчення водія яке? Якого водія?
Вашу особу, водія, ваше водійське посвідчення.
А звідки ви знаєте? В мене є в дії, що паспорт. Причому тут водійське посвідчення? Я що, за кермом?
Ваше водійське посвідчення.
Я за кермом?
А хто паркував транспортний засіб?
Не можу вам сказати, ви бачили, що я паркував транспортний засіб?
Да, ви відкрили автомобіль і в нього клали речі.
Ну так, то я маю доступ до цього автомобіля, а не до водіння.
Також. Добре.
Ну, зараз прийде мій брат, і хай сідає, і хай розбирається.
Добре.
То хто припаркував транспортний засіб?
Ну. Ну, я не знаю, хто припаркував.
Ну. То брат чи ви? Чи ви хочете ще брата подставити?
Звісно.
Добре.
То хто паркував транспортний засіб?
Ви звідки?
У вас проблеми з пам'яттю?
Уточніть, уточніть, будь ласка, питання.
Ну, а вас ні?
Ні.
Ну, то ви займаєтеся своєю роботою, а не їздите херньою займаєтесь.
Наші функціональні посадові обов'язки передбачають слідкування за дотриманням правил дорожнього руху.
Припаркованих машин. Ну. У вас багато функціональних обов'язків, яких ви не виконуєте. А ви тільки ходите, що вам легше зробити, та ви й ходите.
Поняв, ви працювали?
Ну.
Не порушуйте, ніхто вас не буде притягувати до адмінвідповідальності.
Так працював в міліції. Я працював в міліції, я знаю, як ви там працюєте.
Ви по собі судите, так?
<laughs> Ні, я суджу по тих, які там зараз працюють.
Посвідчення водія пред'явіть.
То вас як? Вигнали звідти?
Ні, я сам звідти пішов, бо я бачив, що з такими там, як.
Самі пішли, так? Да? Тяжко з такими людьми працювати, правда, як ви в даному випадку.
Не то, що тяжко. Ні, з такими, як ви, тяжко.
Понятно.
Пане водій, давайте не затягувати час, пред'явіть посвідчення.
Посвідчення водія, всі документи на транспортний засіб пред'явіть.
У мене транспортний засіб, вон мій транспортний засіб.
Той транспортний засіб приїхав зовсім інший чоловік.
Ну, от і все. Ви бачили, що я цим транспортним засобом приїхав.
Я бачу, що ви біля нього.
Я біля нього мало того, що біля нього, я можу і біля нього бути.
Що ви думаєте, що ви затягнете
То хто водій цього транспортного засобу?
Я не думаю, хлопці, по-перше, я вам не затягую час, а по-друге, ви не бачите самі, де порушення, де не порушення.
час і вам це допоможе? Вам це не допоможе.
О, чого машина тут стоїть?
Перший момент. Ми будемо.
Подивіться, що не видно, машини стоять?
Не пхайтесь.
Ну.
Не пхайтесь.
Не пхайтесь. Ви так держите відстань від мене тримаєте.
Я не хочу з вами сваритися.
Ну, і я так само не хочу з вами сваритися. Це прийшли вам на що, вам на хліб дать чи що?
Або ви показуєте посвідчення водія.
Вам на хліб дать чи що? Чи вам не хватає?
Що дати?
Вам не хватає грошей?
Це буде кримінальна відповідальність. Зрозуміло?
Ну вам грошей не хватає, що ви.
Це буде кримінальна відповідальність для вас.
Для чого? За що? За те, що я вам милостиню даю?
За те, що ви пропонуєте хабар.
Ні, на що мені вам хабар?
Зрозуміло? Пропозиція — це теж є відповідальність.
Ні. Мені вам хабара не треба для вас давати. Я знаю, що таке хабар, і знаю, як ви його берете.
Що ви рубрику в YouTube знімаєте?
Яку Ютуб? На що мені Ютуб? Це для адвоката знімаю.
То показуха, то для адвоката питають по суті.
Адвокат мені сказав, все, якщо затримує якесь там чи підходить якісь неправомірними вимогами, я не кажу
По суті питають. Для адвоката матюки в камеру не говорить.
Як ваше прізвище?
матюки.
Казали?
Будь ласка, пред'явіть документ, який посвідчує вашу особу.
У мене вдома знаходиться.
Зараз є військовий стан, і ви зобов'язані носити з собою документ.
Да, для військових пред'являю і для коменданта військового без проблем.
Угу.
І для поліції теж.
Ну, якщо ви будете з комендантом або будуть уповноважені у вас документи, що ви є.
Для адвоката, згідно пункту <clears throat> 1, підпункту 1 і підпункту 3 пункту 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, також згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, маєте надати для перевірки документ, що засвідчує особу, зокрема посвідчення водія.
Ну,
Так як є інформація, що стверджує про причетність водія до вчинення транспорту до правопорушення, також є порушення правил дорожнього руху.
на загальну вимогу. От, покажіть мені цю інформацію.
І в зв'язку з цим посвідчення водія пред'являється. Також згідно пункту 24а правил дорожнього руху.
Для адвоката.
Дивіться, ви самі знаєте, скільки я причин зупинок автомобіля.
То я ж вам поясню.
11, все.
Я ж питаю, чого ви спинились з порушенням?
Ну. Ну, от я вам кажу.
От порушення правил
Чого? Що?
Ну.
дорожнього руху — це одна із них.
Чого? Що?
Ну.
То, що у вас зараз є, а саме пункту 15.9 правил дорожнього руху.
Що ви нам кажете?
Ну, то яке правопорушення я вчинив?
Пункт 15.9. Зупинка транспортного
Ну.
Слухайте, я вам вже говорив три порушення ваші.
засобу на перехресті.
Таке, слухайте, покажіть мені докази, що це мій транспортний засіб.
Воно, фіксуйте для адвоката ваші докази.
Да, що це транспортний засіб мій, так?
Ви зніміть свою машину, що ви мене знімаєте? Я не порушення.
Я вон вашу хочу зняти, можна я вашу зніму?
Зніміть.
Ну, от я вашу зніму машину. Ну. Я ж хочу вашу зняти машину, а ви хочете мою знімати, то знімайте.
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ну. Для чого вам моє посвідчення водія?
Для початку для перевірки.
Для чого вам моє? На якій законній вимозі ви мене
А потім для те, що ви стоїте на перехресті. Те, що ви стоїте на перехресті, це є законна вимога на даний час.
Я на перехресті не стою.
А ви законну вимогу мою ігноруєте, не виконуєте.
Ні-ні. Ні-ні, це не є законна вимога.
Це є законна вимога.
Ні. Це он чоловік їде, він поставив машину, до нього говорить.
Будь ласка, пред'явіть документ, який засвідчує вашу особу.
Я не хочу вам пред'являти. Для чого мені, на якій законній вимозі я маю вам показувати свої документи?
Пункт 15.9 правил дорожнього руху, який ви порушили.
В правилах дорожнього руху я можу ходити де хочеш, куди хочеш і з ким хочеш. Все, крапка.
Зараз не про ходіння, а про те, де ви припаркували транспортний засіб.
Ну, транспорт вон я припаркував. Бачите, де припаркував? Там мені захотілося, там я припаркував.
Шановний, від'їдьте звідси.
Візьміть до чоловіка. Тут перехрестя є.
Тут не можна ставати. Один же став воно.
Ну, я бачу, як ви випереджено ставитесь.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія. Що?
Я бачу, що як ви випереджено ставитесь.
Тобто ви хочете, щоб діда в 70 літ притягнули до відповідальності?
Я бачу, де став це, я бачу, в кримінальному кодексі в адміністративному немає там 70 років водій, чи 60 років водій, чи 50 років водій.
Запитую. Бачите, людина не свариться, людина зразу забрала,
Там немає.
Ну.
Ну, я з вами що, сварюся?
на відміну від вас. А ви себе поводите, звісно.
Звісно, ви прийшли до мене з претензіями, а не з вимогою.
З якими претензіями?
Ви мені що сказали, від'їдь чи що?
Він розпалює конфлікт. Він не хоче говорити по суті, він робить YouTube, зараз блог для себе, говорить матив на камеру для адвоката, він каже.
Ну. Я не ви мені кажіть. Мати я не говорю.
Зараз провокує цю ситуацію конфліктну, уникає будь-якої відповіді на чіткі питання. Ти його питаєш по суті, називаєш чітку
Ви мені чітке запитання давайте, чіткі запитання.
Чітке запитання.
інформацію,
Пред'явіть,
Чітке запитання.
він пригає.
будь ласка, посвідчення водія або будь-який документ, що засвідчує вашу особу.
Тут нема з ким говорити.
Тобто, для чого, питаю?
Для
Порушення правил дорожнього руху. Є інформація, я вам назвав перелік статей.
Я стою, я можу, я ходжу тут, а для чого мені лупите, я не знаю, щось приклеюєте.
Зараз ми пояснили для нього, що йому не доходить, які наші подальші дії.
Ну. Ну.
Зараз ми вас, пане водій, будемо затримувати, я вам ще раз кажу.
Угу. Угу.
це, що було попереджено.
Угу.
Я вам даю ще раз в порядку 43 статті достатньо часу для виконання законної вимоги.
Ви не виконуєте законну вимогу.
Ви пред'являєте посвідчення водія.
А ваша законна вимога, це не ваша, це незаконна вимога.
З вами ніхто не буде гратися.
Це незаконна вимога.
Я кажу ще раз,
Це незаконна вимога.
ви надаєте документи?
А ви надаєте документи?
Ви маєте право не надавати пояснення стосовно себе, членів своєї сім'ї, рідних, близьких, коло яких визначено законом, згідно положення 63 статті Конституції України.
Да. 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 Так. Так.
Згідно 268 статті Кодексу України про адмінправопорушення, не перебивайте тактовний.
І 63-ю забув, ти забув 63 статтю? Забув?
Тактовність, будь ласка, утримуйтесь.
Я слухаю.
268 стаття Кодексу України про адмінправопорушення нам говорить про те, що маєте право знайомитися з матеріалами справи,
Добре, визивайте слідчу оперативну групу.
заявляти клопотання, докази, надавати пояснення.
Все. Викликайте. Викликайте, хай заміряють і визначають, хто де що поставив.
Послухайте мене. Вести розгляд справи зрозумілою рідною мовою, користуватися послугами адвоката, іншого фахівця в галузі права.
Все. Все, хорош, хорош, не розказуй мені, не розказуй мені це, бо ти це завчив.
Я адвокату розкажу. Має право оскаржити справу.
Ти завчив це. Давай адвокату. Стоп.
10 днів на оскарження, 15 днів на сплату.
Представся спочатку, представтесь, будь ласка.
Я представлявся.
Ні, ви не представлялися.
Добре.
Ви людина в чорній формі, і я не знаю, хто ви такий.
Якщо Хорошо. Все, я добре.
Все, крапка.
Я вас з вами
Є на ньому
Він
згідний.
всі, дивіться, всі і
представився мені.
Добре.
Він мені представився, все.
розпізнавальні знаки, що він не працівник поліції.
Добре.
І коли він починав розмову, з вами вам представлявся.
Ні, вибачте мене, він за 10 метрів.
Ще до того, як ви включили телефон.
Він за 10 метрів представлявся. Я його навіть і не почув.
Представте ще раз. Представте
Він там вийшов з
Ще
ще раз на
машини.
раз кажу прізвище моє Денисюк, сектор реагування відділення поліції номер 5.
чоловік.
Денисюк. Ще раз скажіть, будь ласка, Денисюк.
Я не попугай.
Посвідчення, будь ласка.
Яке?
Своє.
Що саме?
Посвідчення по вашу особу.
Мої особи, яке?
Да. Ну, ваше службове посвідчення.
Що вас саме цікавить? Служби якої?
В якій ви працюєте.
В якій службі працюю?
Ну, я звідки знаю, в якій ви працюєте?
Чорна форма працює.
Ну, от в чорній формі ви.
Що саме вас цікавить?
Мене цікавить, хто ви такі, в якій ви службі ви працюєте, в якій службі ви працюєте.
Конкретно висловлюєтесь. В якій? Державній.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення
Яке?
службове.
Якої служби?
Ті, які ви працюєте.
В якій службі працюю?
Я звідки знаю, в якій ви працюєте? Я ж хочу знати.
Ну то ви, якщо хочете щось попросити, щоб вам пред'явили, то ви маєте посилатися на закон.
Ну,
18 стаття, пункт 3. Яке вам саме посвідчення треба згідно цієї статті?
мені ваш паспорт не треба, мені ваше службове посвідчення, бо ви представляєте державу.
Ну,
Раз, держава, яка зараз воює, так? І ви людина зі зброєю, і ви зараз мене хочете щось мені якісь представити, якісь претензії.
то яке вам посвідчення треба?
Посвідчення службове. Де ви працюєте, чим ви займаєтесь?
Працюю вдома на городі.
От, будь ласка, то йдіть, будь ласка, на город, там і працюйте.
Ну, добре.
Чого ви тут стоїте?
А посвідчення яке вам саме треба?
Службове, яке надає право вам перевіряти інших осіб.
Працюю. Нема такого посвідчення.
От, ну то бачите, у вас нема такого посвідчення. То чого ви до мене маєте якісь претензії?
Згідно закону немає такого посвідчення.
А який закон є? Такий, щоб безпідставно приходить перевіряти. Он стоїть військовий, чого ви до військового не перевіряєте?
Немає теж такого закону. Вам причини назвали, що вас перевіряють.
Ну, а я назвав причину, чому я вам не буду.
Ви ще раз скажіть, яке вам посвідчення пред'явить? Ви можете трохи забратися з думками?
Посвідчення особи. Своє посвідчення.
Паспорт громадянина вам показати?
Так, можете і паспорт показати, якщо у вас є.
Немає з собою паспорта громадянина.
Мені треба знати, хто ви такі і що ви за люди.
Для чого? Немає права розголошувати інформацію свою.
Так само я не маю права розложити свою інформацію. Я ж не знаю, кому ви там зараз будете давати мої дані.
Але що вам саме треба? Ви конкретно скажіть.
Ваше службове посвідчення.
Яке службове?
Ну де ви працюєте?
Покажи йому службове посвідчення.
Вон дивіться, вон ще одне. Всі тут приїжджають, а ви такі, я не знаю, ви.
Він не може висловитися нормально.
Слухайте, то вас не можете висловитись нормально.
Що вам?
Є посвідчення з учасника бойових дій, є посвідчення учасника АТО, є посвідчення поліцейського є.
Мені воно не треба. Мені не треба. Я зараз.
От таке є посвідчення.
Службове посвідчення ваше.
А службове це яке посвідчення?
В тій службі, які ви. Я ж не знаю, чи ви поліцейський, чи ви військовий, я ж не знаю.
То вам що, на вимогу яке конкретно посвідчення пред'явити?
От яке ви маєте, таке пред'явіть.
Ну, яке?
Ну, я хочу знати.
Я вам яке не можу, я можу тільки одне пред'явити, якщо ви його попросите конкретно.
Ну, яке у вас є? Яке у вас є? Я ж не можу сказати, яке ви з собою носите, чи підроблене, чи воно вже не робоче, я не знаю.
Конкретно скажіть. Ну то все, де про що ще з тобою говорити? Чуєте дзвін, не знаєте, де він.
Ну, так само, як і ви чуєте дзвін і не знаєте, де він.
Попросите, що вам треба конкретно, я вам покажу.
Службове своє посвідчення, ну, згідно якого ви ходите на роботу, яким ви там.
Я згідно графіків нарядів ходжу на роботу.
А хто вам дозволив на ту роботу ходити? Який у вас є начальник, який вас перевіряє перед тим, як ви заступаєте на наряд там, і так далі?
Відповідальний оперативний.
Ну, оперативно відповідальний, він вас перевіряє посвідчення, чи воно дійсне, чи не дійсне, чи ви в нормальному стані, чи ви розумові стали, чи не розумові стали.
Так.
Я ж не можу цього знати.
Ну таке не провіряю.
А, диспансеризацію ви не проходите.
Відповідальний таке не провіряю. Це в медзакладі займає.
А, я поняв. Ну, я зрозумів. Ну, ви раз в півроку проходите диспансеризацію?
Це я вам не зобов'язаний говорити.
Ну я так думаю, що повинні проходити. Ну, я бачу, що
А по суті завданих питань, по суті питайте.
ви представляєте державу Україну, так?
Я
Озброєна особа, так?
державний орган, ні, збройна особа це бандит. Я державний орган виконавчої влади представляю.
Да. Виконавчої влади. Озброєний державний орган виконавчої влади.
Не озброєний, не такого не написано.
Слухайте.
Ну ви ж демагогію розводите, то я її підтримую з вами.
Слухайте, яку демагогію? Ви озброєний орган виконавчої влади, так? Який забезпечує не озброєний?
Не озброєний.
Ну я бачу, у вас магазини стоять.
Немає такого написано, що я озброєний.
Ну як немає? Ну є міліція, поліція озброєна.
Пане водій, пред'явіть посвідчення водія, всі документи на транспортний засіб.
У мене він вдома. І транспортний засіб в мене вдома. Далі.
Як ваше прізвище?
Яка вам різниця, як моє прізвище? Як... Ну для чого вам знайомитися зі мною? Скажіть мені.
То що я вам показую посвідчення поліцейського, ви показуєте посвідчення водія?
Давайте так. І ви показуєте своє посвідчення, я вам показую посвідчення особи.
Своє водія. Поліцейського вам треба чи яке?
Особи. Я показую свої особи. Що я проживаю в цьому селі.
Ну, водія.
От, я вам це, ну, надам документ, ну, правда, через Дію.
Планшет тебе?
Мені треба посвідчення водія ваше.
Планшет тебе давай.
Ні, нема, не треба.
Да.
Наша вам посвідчення водія?
Що?
Ви питали людину, чи ви право маєте її знімати?
Яку людину?
Ну що ви її знімаєте?
Я військового, ну, поліцейського знімаю.
Що військово знімаєте?
Я поліцейського знімаю.
Ви дозволяли йому вас знімати? Право?
Ні.
Ну, то чого ви людей знімаєте?
Я поліцейського знімаю.
Ви блогер чи журналіст?
Ні, я поліцейського знімаю.
То що ви знімаєте людей?
Я поліцейського знімаю.
Як ваше прізвище? Пане водій, як ваше прізвище?
Чого ти кажеш до мене, пане водій?
Вам посвідчення
Вибачай.
А як до вас сказати?
поліцейського показати, ще раз питаю.
Ну кажіть, громадянин України.
Добре, громадянин України, як ваше прізвище?
Для чого вам моє прізвище? Ви хочете її особу.
Для встановлення особи.
Як ви хочете?
Хто ви?
На якій підставі ви встановлюєте особу?
Тому що ви порушили пункт 15.9 правил дорожнього руху.
Я цього пункту не порушував.
А хто ж порушив його?
Не можу вам сказати, хто порушив.
У вас є якісь документи, що посвідчують вашу особу?
Так, в мене є документи, які посвідчують мою особу.
Пред'явіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу.
Вони в електронній формі.
В електронній формі пред'явіть. У нас в Україні дозволено в електронній формі.
Для чого вам, скажіть мені?
Для перевірки документів.
Ну, перевіряйте. Півень Павло Анатолійович.
Прошу ще раз посвідчення поліцейського вам показувати?
Да, показуйте.
Поліцейського.
Да.
Що, поліцейського показую?
Іди до Колі сходи, будь ласка.
Півень Павло Анатолійович. Ось.
Денисюк Владислав Юрійович.
Да.
Поліцейський.
Якого року народження?
Поліцейський. Денисюк Владислав Юрійович.
Якого року народження, Анатолійович?
80-го.
Обично люди просять, а то я сам показав. Бо ви ж думку не можете сформулювати, що вам треба.
Ви самі повинні робити законні вимоги поліції.
Ні, я не маю вам його просто так показувати. Коли людина чітко щось пояснить, що вона хоче з когось, тоді вона, ну, оце отримує.
Чітко це вже має адвокат писати і чітко.
А ви мені службове посвідчення покажіть, чи посвідчення, хто ви такий, то це такого не написано.
Ну, ви ж до мене так само говорите, пред'явіть своє посвідчення.
Ні, я вам сказав водійське пред'явіть згідно 24а пункт.
Ну. Ну, я не ходжу з водійським посвідченням, а тільки просто по магазинах.
Ну, то й що?
Все. Ну. Чого я маю ви...
Ну, значить ви порушуєте. Якщо ви водій і не маєте посвідчення, то ви порушуєте.
Чого я маю? А я звідки ви знаєте, що я водій?
Бо є достатньо підстав вважати, по-перше, по-друге, ви порушили.
Ну, може, я і водій. Ну. Ви також що порушили?
А по-третє, гра слів – це дуже хороша річ, коли вона по суті.
Що порушив?
А те, що ви
Що порушив?
Ви на Господарській 4, квартира 3 проживаєте?
зараз крутите тут ситуацію.
Так.
Да, він там живе.
А чому здійснили зупинку тут на перехресті?
Я на перехресті не зупинявся.
А хто зупинився?
Я не знаю, хто зупинявся на перехресті.
То брат чи ви?
Брат?
Брат спинився.
Ну.
Добре, значить брат буде притягнутий до відповідальності.
Хай буде притягнути. Перехрестя. Самі не знаєте, де перехрестя починається, де воно закінчується. А говорите.
Тут ще й виїзд з прилеглої території і пішохідний перехід так само.
Виїзд прилеглої території скрізь тут. Тут бачите, де були знаки, де була розмітка.
Ну так правильно?
Ви покажіть мені дорожню розмітку, де, ну, і мені також не треба ваші претензії.
Та тихо, тихо, ну не треба мені ваші крики. Ну то чого ви репетуєте?
Я вам не репетую, я вам поясню.
Та для чого мені ваша інформація? Ви корисно взагалі нічого не сказали.
Ну. Так само, як і ви корисно нічого не несете зараз.
Добре.
Лучше б краще пішли і воювали би, то порозводили вас тут.
Ви багато навоювали?
Так багато.
Багато навоювали?
Багато.
Де ви воювали?
Не ваше діло, де я воював.
І не ваше діло, де я був.
Ну, все.
Все. У мене є керівник мій, він мені дає вказівки, якщо буде наказ десь іти воювати, я піду.
Ну.
Успокойся.
Розумієте?
Будь ласка.
А тим паче, що бачимо, що не учиться.
<clears throat> Чи страховий поліс покажіть?
В інтернеті є. В вашій базі.
Ви відмовляєтесь пред'являти?
Ну, в електронному варіанті.
Згідно бази МТСБУ він відсутній, ви його не пред'являєте, за це є відповідальність, передбачена частиною 1 статті 126.
Скажіть, будь ласка, коли пред'являється страховий поліс?
Скажіть, будь ласка, а скільки мені ще разів повторити, щоб ви запам'ятали? От не назвіть мені цифру, я вам буду зараз без перестану повторяти.
Ну, добре, скажіть мені, будь ласка.
Скільки раз ще?
Дивлячись, що?
Скільки ви часу будете затягувати в розгляд справи?
Яку справу? Я розгляд справи ніякий не розглядаю.
Ну, ви некомпетентні, я розглядаю її.
То ви собі розглядаєте без мене, будь ласка.
Ви пред'являєте поліс пред'явите?
Він відсутній, він жовтий.
У мене є поліс.
Я знаю, що відсутній.
У вас в Дії він відсутній.
Ви пред'являєте його?
Де він відсутній?
У Дії ще на техпаспорт як відкривали, він
Ні, а у вас же повинна своя база бути.
Я вам повідомив, що він у вас відсутній.
Да, але згідно пункту 2.1г він має бути при собі і на вимогу ви його маєте пред'явити. Ну нічого не зобов'язує мене в базі його шукати.
2.4а пред'явить документи, що перелічені.
Вас нічого не зобов'язається.
Я вам показав.
Добре, ви вимагаєте в мене поліс страхування, ви в мене вимагаєте.
2.1а, 2.1б, 2.1г. Я на початку вам пояснив, що
Я зрозумів, ви в мене вимагаєте поліс страхування.
не вимагаю, я вас прошу пред'явити. Якщо ви відмовляєтесь, за це є відповідальність.
Пред'явити на яку вимогу? На яку вимогу?
На законну.
На ту, що вам захотілося? На яку законну вимогу?
Ні, згідно правил дорожнього руху і закону України про національну поліцію, 32 стаття, що є така.
Так. Національна поліція, закон України про національну поліцію має
Перевірка документів особи. Що?
бути що?
Що має бути?
Законна вимога зупинки, зрозуміли?
Має бути страховка зараз пред'явлена, якщо бажаєте.
Яка законна вимога? Яка законна вимога? Ви? Яка законна вимога?
Технічна несправність транспортного засобу.
Технічна несправність у вас в голові, не технічна несправність. Це раз я вам ще раз кажу.
Ну, це ви викладач, так?
Зрозуміли? Ви зрозуміли чи ні? Я викладач і викладаю, знаєте, дітей таких трохи розумніших за вас.
Пане водій, я думаю, на адмінкомісію протокол по дрібних хуліганських діях направить буде дуже гарно для вашої подальшої перспективи праці.
Направляйте. Направляйте.
Я думаю, ви зараз наговорите лишнього.
По вас теж треба направити, вас також треба направити в деякі диспансеризацію.
Розумієте? Я це відео прикріплю на відеодиск до протоколу і направлю на адмінкомісію.
Так. Так, я так само направлю.
І я побачу, як вам буде далі з цими лайкою, цією нецензурною, і погрозами в мою сторону далі справлятись будете.
Да. Поліс, будь ласка.
Розумієте? Або, будь ласка, помовчіть. І по суті задавайте питання.
Помовчіть. По суті, ви розумна людина чи ні?
По суті.
Ви
Можна з ним ознайомитися?
отак читайте, бо я вам не довіряю.
Так, та не трусіть.
Ви можете порвати і втікти.
Не трясіть, не трясіть.
Я знаю ваші законні, незаконні вимоги, бо ви злочинці з зброєю.
Не трясіть, будь ласка. Не трясіть, будь ласка.
Далі що? Не дергай мене, будь ласка.
Виражені тремтіння пальців.
Да. Мене Ірина, мене дружина.
Поведінка, що не відповідає обстановці.
Я по цьому, по серії номеру.
Так і не пред'явив.
Отак читайте.
4 квартира 3, Воскодавська, Рено Лагуна.
Я гляну.
Треба він код звірить. ВФ1 К564 0 5 6 4 0 51 8 8 8 4 6 14.
По номеру полісу.
Номерний, який тут вказаний. БК 2532 БК номерний знак. Тут була заміна номерного знаку, через те, згідно бази МТСБУ України,
Ні, дивись, БК взагалі пишеться.
відсутній поліс обов'язкового страхування був через це. Заміна номерного знаку, перереєстровували транспортний засіб?
Так.
Зрозумів. Страховка у вас дійсна.
Далі що? Можна вже збирати, чи ви ще будете виглядати?
Постанову будемо виносити згідно положення статті 25, 125. Ще раз розповім вам ваші права та обов'язки. Зараз 12:46. 8 квітня 2023 року. Сектор реагування, прізвище моє Денисюк. 63 стаття положення Конституції України надає вам право не надавати пояснення стосовно себе, членів своєї сім'ї, рідних, близьких, коло яких визначене законом. Згідно положення 268 статті Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право ознайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, докази та пояснення, вести розгляд справи зрозумілою рідною мовою, користуватися послугами адвоката, іншого фахівця галузі права, який має на це відповідний дозвіл.
Так, я виношу клопотання. Мені треба клопотання. Я маю. Так.
Маєте право оскаржити справу 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату.
Ну.
За даний штраф є попередження вам. Попередження.
Хлопці.
Попередження про що?
Попередження є попередженням.
Як вид стягнення.
Да.
Як ви стягнення до якої статті?
125-ї.
Частина.
Нема частини.
Це частина.
Це яка? Озвучіть мені, будь ласка, 125 статтю. Є.
Інші правопорушення, за які передбачення санкція попередження.
Ну, інші правопорушення, це може бути, ішов босий на одну ногу, там ще які, я не знаю.
Тріщина підпадає під санкцію даної статті. Тріщина в зоні дії склоочисників. Доступною мовою висловлююсь.
Все, зрозумів, далі.
Зрозумів. Рідною, зрозумілою.
Ну, у мене претензій до вас немає на рахунок рідної мови. Де я можу оскаржити? І яку підтримку мені треба, ну, де я можу отримати юридичну підтримку стосовно ваших дій?
В адвоката.
Внутрішня безпека. Є у вас така служба?
Є, можете звернутися.
А є у вас номер телефона?
Немає.
А чому?
Не надали.
А хто вам не надав?
Що що?
Хто вам не надав?
Хто мав надати?
Ну, ваш начальник.
Поняв. Звернутися до начальника, чому він не надав нам номер.
Добре, як прізвище вашого начальника?
Конкретно якого?
Ну, який у вас безпосередній начальник?
Пуйда Володимир Віталійович.
У вас є номер телефону до нього?
Так, є. Далі. Які питання ще?
Можете мені надати його номер телефону?
Ні, не маю права розголошувати інформацію.
Добре. Я можу на 102 позвонити?
Як ваша воля на те буде.
Він.
Коли ви підете захищати Україну, скажіть мені, будь ласка.
Коли надійде письмове розпорядження від мого керівництва стосовно відрядження мене в зону бойових дій, тоді я згідно закону і відправлюсь.
Ага, зрозумів, дякую.
Копію постанови для сплати для оскарження будете отримувати? Для того, щоб отримати копію, треба поставити два підписи про те, що я ознайомив вас з положенням 268 статті 63 Конституції України і про те, що отримуєте копію на руки.
Я не можу. Я не можу ставити підписи. Я не можу.
Там під графами написано за отримання копії підпис і за те, що вас ознайомили.
Усно. Усно. Ви можете поштою надіслати цю копію?
Можу. І тоді ми робимо відмітку в те, що ви від підпису відмовились.
Да, ну я мушу, да. Мені сказав адвокат, що ви можете надіслати поштою, і щоб я хочу, ну, маю клопотання стосовно цього.
Отримайте копію.
Ні, поштою надішліть, будь ласка.
Від підпису відмовляєтесь.
Так, відмовляюсь.
Щасливої дороги.
Щасливої дороги.